Вправа номер десять, шостий пункт. Придумайте графічну задачу на рух із життя ваших улюблених героїв мультфільмів. Розв'яжіть її та оформте на окремому аркуші. Я для прикладу покажу, що я придумав, а ви можете взяти за зразок і зробити свій варіант. Ну що ж, давайте подивимося. Отже, я придумав таку задачу. Графік польоту Баби Яги на стовпі зображено на рисунку. На якій ділянці польоту вона летіла швидше за автомобіль, що їде по шосе зі швидкістю дев'яносто кілометрів за годину. Ми бачимо цей графік руху або графік польоту Баби Яги. Видно, що цей рух складався з трьох ділянок або трьох етапів. Давайте ми їх підпишемо. Це буде у нас перший, це буде у нас друга ділянка, ну а ця ділянка буде третя. Далі, для того, щоб правильно зробити цю задачу, ми маємо поставити проміжні цифри, яких тут не вистачає на осі іксів та осі ігреків. Наприклад, тут не вистачає нам нуль і один, між ними пишемо нуль цілих п'ять десятих хвилин. Тут у нас буде одна з половиною хвилина, тут у нас буде дві з половиною хвилини. Ну, а ось тут у нас буде три з половиною хвилини. Також тут нам треба ще проміжні цифри по y. Тут у нас нуль, тут один і два, між ними буде нуль цілих шість десятих. Потім, якщо плюс нуль цілих шість десятих, один і два, це буде один і вісім. Ну, а два і чотири плюс один і шість плюс нуль цілих шість десятих це буде три. Тобто тут у нас буде три. Добре. Ну, а зверху три і шість плюс нуль цілих шість десятих це буде чотири цілих дві десятих. Зверніть увагу, що тут у нас хвилини, тут у нас кілометри, а швидкість автомобіля у нас в кілометрах на годину. Ну що ж, можна по-різному робити цю задачу, я покажу свій варіант, як би я робив цю задачу. Перше. Нам треба цю швидкість автомобіля, яке в нас є, нам треба його перевести, нам, мабуть, в метри за секунду. Так буде простіше за все. Отже, пишемо тоді, що швидкість автомобіля у нас дорівнює дев'яносто кілометрів за годину. І це дорівнює дев'яносто. Далі, що множиться? Тут у нас риска дробу, замість кілометра ми пишемо тисячу метрів, а що ділиться, замість години ми пишемо три тисячі шістсот секунд. Ми бачимо, що два нолики у нас скорочуються, а далі нам треба дев'ятсот поділити на тридцять шість. Якщо ми на калькуляторі дев'ятсот поділимо на тридцять шість, це буде двадцять п'ять. Отже, пишемо відповідь, що ця швидкість у нас двадцять п'ять метрів за секунду. Тобто ми зараз маємо дізнатись, чому дорівнювала швидкість відповідно на першому, другому і третьому етапі, і тоді ми зможемо дати відповідь на наше запитання, на якому ж з етапів у нас Баба Яга рухалася швидше за все. Отже, Далі знаходимо тоді швидкість. За означенням швидкість записуємо формулу, це L, що ділиться на T. Відповідно, щоб знайти швидкість на першому етапі ві один, то ми пишемо, це дорівнює ель один, що ділиться на те один. Для першого етапу це досить просто буде зробити, це буде дорівнювати. Давайте розглянемо на цьому графіку тіло. На початку у нас було в точці з координатою нуль, а в кінці буде нуль шість. Час на початку був нуль, а в кінці буде нуль п'ять хвилин. Тобто ми так і записуємо, щоб знайти, скільки тіло пройшло, нам треба від шляху в кінці відняти шлях на початку. Тут це просто зробити, то ми пишемо, це дорівнює нуль цілих шість десятих мінус нуль. Це все буде в кілометрах в чисельнику, що ділиться. Ну а в знаменнику у нас буде нуль п'ять мінус нуль, це буде в хвилинах. І це дорівнює. В чисельнику буде нуль шість мінус нуль, це буде нуль шість кілометрів, або це буде шістсот метрів, що ділиться. А в знаменнику нуль п'ять мінус нуль це буде півхвилини, а півхвилини це тридцять секунд. Отже, це тридцять секунд. Ми бачимо, що в нас нолик скорочується, шістдесят, що ділиться на три, це буде двадцять метрів за секунду. Тобто ми знайшли швидкість на першому етапі, вона складає двадцять метрів за секунду. Аналогічно знаходимо швидкість на другому етапі ві два дорівнює. Знов таки ми пишемо це ель два, що ділиться на час те два. Будьте уважні, як ми знаходимо ель два. Щоб знайти ель два, нам треба шлях у кінці три кілометри, відняти шлях на початку, це нуль шість кілометрів. Тобто ми пишемо тоді три мінус нуль шість, це буде в кілометрах, скільки тіло пройшло, що ділиться. А тепер за який час це трапилось? Дивіться, в кінці другого участку це було півтори хвилини, а на початку це було нуль п'ять хвилин. То зрозуміло, щоб знайти цей проміжок часу, ми маємо півтори хвилини мінус нуль п'ять хвилин відняти. Це дорівнює. три мінус нуль шість це буде два і чотири кілометра, що ділиться, а внизу один і п'ять мінус нуль п'ять це буде одна хвилина. Перетворюємо все в метри. два і чотири кілометра це буде дві тисячі чотириста метрів, що ділиться, а внизу одна хвилина це шістдесят секунд. Знов таки ми бачимо, що один нолик у нас скорочується. двадцять чотири, що ділиться на шість, це буде чотири. І один нолик це буде тоді сорок. Отже, пишемо, це дорівнює тоді сорок метрів за секунду. Ну а зараз знаходимо, яка ж була швидкість на третьому етапі. Записуємо тоді ві три.
Дорівнює. Треба ель три поділити на час Т три. І це дорівнює. Знов таки дивимося, скільки ж тіло пройшло. Шлях у кінці третього етапу – це чотири і два кілометри. На початку було три кілометри. Щоб знайти, скільки тіло пройшло за третій участок, ми пишемо тоді чотири і два мінус три. Так, це у нас будуть кілометри, що ділиться. А в знаменнику Т три тривав участок. Значить, дивіться, тут півтори. На початку було хвилини, а в кінці було три з половиною хвилини. То ми пишемо тоді, щоб знайти тривалість, три з половиною мінус, а на початку буде півтори, це буде хвилин. І це дорівнює. чотири і два мінус три це буде одна ціла і дві десятих кілометра, що ділиться. три з половиною мінус півтора це буде дві хвилини. Переводимо все в метри і в секунди. один і два кілометра – це тисяча двісті метрів, що ділиться, а в знаменнику дві хвилини – це сто двадцять секунд. Ми бачимо, що сто двадцять у нас скорочується. Так, тут у нас буде одиничка і тут одиничка. То тоді у нас залишається десять метрів за секунду. Добре, ну що ж. Нас запитують, на якій ділянці польоту вона летіла швидше за автомобіль. Пишемо тоді відповідь, що а, Баба Яга, Баба Яга на другій ділянці, на другій ділянці летіла швидше за автомобіль. Я навіть би внизу дописав, що В автомобіля дорівнює двадцять п'ять метрів за секунду. Далі В один у нас дорівнює двадцять метрів за секунду. Далі В два дорівнює сорок метрів за секунду. Ну і В три дорівнює десять метрів за секунду. Ну що ж, ось така задача про Бабу Ягу та її стопу, а також про графіки руху тіл. На цьому вправу завершено.